Вправа 1701. На малюнку 48.2 маємо АБ дорівнює БЦ, де А 5,9, а Б 6,5. Знайди координату точки С. Чому дорівнює середнє арифметичне координат точок А і С? Зроби висновки. Ну що ж, давайте розпочинати. Спочатку знайдемо, а чому ж дорівнює довжина відрізка АБ. У нас є координата точки А і координата точки Б. Ну що ж, записуємо перша дія. Ну і записуємо, що АБ у нас дорівнює. Треба від координати точки Б, це 6,5, відняти координату точки А, це 5,9. Ну і різниця між ними дорівнює 0,6. Є? Тобто довжина відрізка АБ дорівнює 0,6. Але за умовою довжина відрізка АБ дорівнює довжині відрізка БЦ. То ми записуємо тоді друге завдання, друга дія. Тобто виходить, що довжина БЦ це дорівнює довжині АБ, це згідно умови, і також дорівнює 0,6. Гаразд. Ну що ж, якщо так, то зараз уже ми можемо подумати, а як знайти тоді координату точки С? Ну, треба до координати точки Б 6,5 додати довжину відрізка БЦ. Тобто ми записуємо тоді третє. Отже, пишемо 6,5 додати 0,6 і разом це дорівнює 7,1. 7,1. Ну і записуємо, що це у нас буде координата точки С. Точки С. Є? Гаразд. Ми знайшли координату точки С. Так, ми навіть можемо зараз позначити це на малюнку. Ось дивіться, ось тут ми можемо написати, що координата точки С дорівнює 7,1. Є? Тепер читаємо далі. Чому дорівнює середнє арифметичне координат точок А і С? Ну що ж, записуємо тоді, що як знайти середнє арифметичне. Координата точки А у нас 5,9, то знаходимо суму 5,9 додати. Координата точки С у нас 7,1.
І треба поділити на їхню кількість, на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 1 десята плюс 5,9 це буде 6, а 6 плюс 7 це 13. Записуємо тоді 13, що ділиться на 2. Ну і це буде дорівнювати 6,5. Записуємо 6,5. Є. Ну і пишемо, що це у нас середнє арифметичне. Середнє арифметичне. Середнє арифметичне координат точок А і С. Гаразд. Все, знайшли ми середнє арифметичне. Що ж тоді виявляється? Що координата у нас, що середнє арифметичне координат точок А і С 6,5, або це буде координата точки Б. Тобто виходить, що тоді ми бачимо, що середнє арифметичне двох чисел, наприклад, 5,9 і 7,1, на координатній прямій знаходиться посередині цих точок або цих чисел. Тобто, як ви бачите, що середнє арифметичне рівновіддалено від точки 5,9 і 7,1 на 0,6 в даному випадку. Ну що ж, тоді нам треба зробити висновок. Пишемо тоді висновок. Записуємо, що середнє арифметичне двох чисел розташоване, краще так, на координатній прямій, посередині Посередині цих чисел. Є? Ну що ж, давайте запишемо тоді відповідь. Отже, знайди координату точки С. Ми знайшли, тоді пишемо С, у нас має координату. С пишемо у дужках 7,1. Далі, чому дорівнює середнє арифметичне координат точок А і С? Записуємо 6,5. Є. Ну, а висновок ми зробили. Ну що ж, ось таке завдання про середнє арифметичне. Виходить, що середнє арифметичне двох чисел розташовано на координатній прямій посередині між цими числами. На цьому вправу завершено.